Патрульна служба. О.
Що трапилось, мій командир?
Та ну.
Що?
Та нічого ж.
Я все бачила. Кірпіча не було.
Та ну просто у нас зараз там операція «Чисті руки».
У мене чисті руки.
Та ну, просто в мене не зовсім. Слухайте, звідки така дорога машина? У вас, мабуть, і гроші є?
Водяться, а що?
Чуєш? Слухай, може б ти їхала ввечері, мені б тут підібрала, да, підвезла до відділку, я б тебе з нашим начальником познайомив, побачила, як ми працюємо, там, тири-пири.
Іди сюди.
То я?
Іди сюди.
Куда?
Командир, дай вушко.
Та не треба вушка.
Дай вушко, командир.
Не надо. Що?
Скажи, будь ласка, ти хочеш сексу?
Ну, если по-быстрому, то да.
А я вже не хочу. Тепер ти розумієш, звідки в мене така дорога машина?
Як не дивно, а спортом в Україні займаються всі, бо вкрасти мішок цукру з вагону і добігти додому – це теж п'ятибор'є.
Давай! Давай гриби! Давай! Быстрей! Быстрей гриби! Дыши! Дыши! Ротом! Ротом! Ротом вдихуй! Носом видихуй!
Ротом вдихуй! Видихуй! Носом! Носом видихуй! Диши! Давай! Давай быстрее! Давай! Быстрее! Ну! Вдихуй! Давай! Сюда! Сюда до мене! До мене пливи ти, карась! Быстрее! Дивись сюди! Дивись сюди! Що це за гамно? Та не ляпай на мене, блін! Новий кеди, йо-моє! Що це за гамно? Що?
Тренер, я не знаю, це ваш секундомер. Я не знаю, де ви його купляли.
Говорю, ти час бачив? Все, считай, немець тебя перегнав. Быстро пливи давай.
Я не можу вже плавати.
Може.
Не можу!
Давай, тритон поплыл. Давай быстрей.
Я вже 12 кілометрів намотав. Ну ви що то зробіть, либо басейн розширте, либо киньте мене в Дніпро, щоб я собі плив.
Значить так, ти, карась, сейчас нирнув, на 2 хвилини затримав подих, потім винирнув, як з пропелером погнав. Ти поняв?
Я вам за такі знущання.
Це тренировки.
Це знущання. Я буду на вас жалуватися в Міністерство спорту. А якщо не поможе, то я піду в програму «Без табу» і там все про вас розкажу. Понятно?
Значить, слушай ти меня, амеба ти, інфузорія. У нас через тиждень дуже важливе змагання в Єгипті, щоб ти мені був готов по повній програмі.
Тренер, та я в житті то вам ніколи перший не допливу.
А мені не треба, можеш взагалі не пливти. Головне, щоб ти там ниряв і доставав мені жемчуг з коралами. Поняв? Так що давай, толстолобик, пошел. Давай!
Я...
Гриби!
Знаєте що? Ідіть ви в пень. Я ухожу з великого спорту, тепер їздять на Олімпіади самі. Понятно?
Так, стоять! Стоять, я стрелять буду. Стой! Сейчас кину динамит! Кину динамит, я сказал! Так.
У столиці України, у самому центрі Києва, є офіс, у якому день і ніч працює відомий український продюсер Валентин та його новоспечена зірка Василь. І якщо ви вірите в те, що в шоу-бізнес потрапляють через ліжко, то знайте, воно знаходиться саме в цьому офісі.
Алло. Глеб? Глеб, ты урод. Мне не нравится то, что ты делаешь, а конкретно не нравится то, что ты пристаешь к солистке моего проекта. Это мой проект, Глеб. Я вкладываю в него деньги. И только я могу приставать к солистке. А ты не можешь, потому что ты мой водитель. Василь, что случилось? Что припер?
Продюсер Валентин, мені все набридло. Шоу-бізнес — це не моє, все, я ухожу.
Сел. Сел, я сказал.
Я ухожу.
Успокоился и сел. Вася, что значит «мені набридло»? На тебя работает команда профессионалов. У тебя всеукраинский тур впереди. Три города. Коростень, Мукачево, Тростянец. Ты представляешь, какие это деньги?
Мені насрати на ваші гроші. Мати дзвонила, сказала, треба копати картошку. Все, я їду додому.
Сидеть!
Я їду!
Я сказал, сел! Вася, я знаю тебя уже не первый день. Ты в шоу-бизнесе давно, 3 месяца. Профессионал. И еще ни разу не хотел уходить из него. Что случилось?
Не скажу.
Говори мне.
Ні.
Вася, будь со мной откровенен, как и я с тобой.
Ні.
Сними свои дебильные очки, говори со мной нормально. Что произошло?
Що произошло? В мене украли концертний костюм, так понятно?
Ты потерял концертный костюм!
Да. Я виноват, це тільки я виноват. Боже, я ночами не сплю, уж там одних страз на 300 гривен было.
Это очень плохо.
Я понимаю, я понимаю.
Но не смертельно.
Не смертельно?
Пока.
Пока.
Сядь, дебил! Расскажи мне, что произошло.
Что тут рассказывать? Короче, мы ехали после корпоратива.
Сними очки, разговаривай нормально.
Мы ехали после корпоратива. Зашли в плацкарт. У нас там были две боковые полки. Ну, сіли, розложили там цей побутовий райдер, яйця, майонез, хліб, бутилка Хеннесі. Ну, я подумав, ну ляпне, по-любому ляпне. Я так зняв костюмчик, акуратненько его скрутив і на третю полочку.
Папарацци видели, как ты раздевался?
Хто, хто, хто?
Папарацци, дядьки с фотоаппаратами.
А, ні, мене хлопці простиньою прикрили, я вдів спортивки, маєчку, все, сів.
Кстати, в спортивках и маечке ты вылитый Билан. Извини, продолжай.
Ага. Так а що тут продолжать? Утром проснувся, рукою лап-лап, все, нема, хтось стирив.
Куда смотрела твое секьюрити?
Не знаю, не знаю. Хто смотрел?
Охрана!
А Коля з Васею уклали три пляшки горілки, лягли спать, теж кажуть, нічого не чули, нічого не бачили.
Ну а что по этому поводу говорит проводница?
Вона сказала, що зайшли якісь чмири, покрутились, покрутились, потім раз і побігли.
Вася, сколько раз тебе объяснять? Это не чмыри.
А хто?
Это твои фанаты, Василий.
А.
Они колесят за тобой по всей стране.
Чого?
Они не то что твой костюм стырить, они за твой волосок порвут любого.
Та я забуваю, все время це все путається.
Короче, стоимость костюма я вычту из твоего гонорара. Ну что ты смотришь? Поработаешь пару месяцев бесплатно.
Як це безплатно, продюсер Валентин? Ви що, я ж звезда.
Вася, это ты для них звезда, а для меня ты полное говно. Пшел вон. Алло, Глеб? Глеб, я надеюсь, ты меня понял правильно, да? Так вот, мальчик мой, не приставать больше к солистке. К басисту? К басисту можно. Давай. Эй, командир!
Провалюй отсюда, шлендра. Провалюй. Все, я тебе вже знаю. Провалюй.
Зря я за тобою, у мене вечір був вільний. Ну не хоч, як хоч.
Стой! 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 Що ж за день сьогодні такий, а?
Життя у великому місті триває з понеділка по п'ятницю, тому в п'ятницю ввечері офіси пустують, а більшість їх працівників знімають стрес у найближчому ганделику. В одному з таких закладів регулярно зустрічаються менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Смачно!
Сереня!
Андрюшка!
Привет.
Здоров! Ти їсти будеш?
Я не.
А я буду. 400 грам водки і 2 пива, пожалуйста. Ну що ти?
Серега, я за цей тиждень замахався так, що вообще. Давай про що угодно балакать, тільки не про роботу.
Давай.
От про роботу ні слова.
Ну то як ти?
Що я? Шеф задовбав вообще. Відрубив інтернет.
Він що у вас вообще кончений?
Та не говори.
А як ви тепер? Ви що на нього будете як на папу Карло пахати? Раби. Чого він так визвірився на вас?
Та що, сисадміни нас підставили. Дали розпечатку, хто що скачує. На першому місці угадай, хто?
Хто?
Ваш покорний слуга Андрюшка.
Андрюшка, голова і два вушка.
Да, накачав порнушки.
Слухай, ну ти ж професіонал. Ти що не знаєш, як це робиться? Заходиш під чужим паролем, з любого комп'ютера, підставляєш якогось лоха з отдела збыта.
Серега, я так і робив. Так і робив. Потім ці лохи об'єднались і мене підставили.
Слухай, одні уроди кругом. Одні уроди.
Одні уроди. Мене в офісі знаєш, як називають тепер? Захожу в бухгалтерию, они мне: «Привет, чепушила». Что, приятно, думаешь?
Що ти там робиш? Скільки ти там працюєш вже?
Да, ну, старик, я там давно, я старожило.
Конкретно.
Ну, месяцев 5.
Скільки це вічність. І що ти там заробляєш?
Ну, прилично. Ну, там, ты что, ты же знаешь.
Конкретно.
Ну, двушечка.
Душечка.
Двушечка.
Кореш, тебе имеют. От щоб ти собі знав, тебе имеют.
Серега, обґрунтуй, що за обвинение?
Компанія Monkey and Brothers, Phallus Group Incorporated, знаєш?
Ну, конечно, а хто її не знає?
Так вот, точно така сама должность. Трешечка со старта, бонуси, соцпакет і, головне, безлімітка. А тепер задумайся.
Серега, я б, може, все бросив, конечно, і пішов би до них. Але у мене тут на роботі один такий головний бонус.
Який у тебе там бонус?
Я дрюкаю секретаршу шефа.
Ти гониш?
Серега, вже два рази.
Андрюха, серйозно? Алло!
Серега, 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 не афішируй.
Гарифан мій, Андрюха! Давай, давай, народ має знати своїх героїв. Андро, ти що? <laughs> Виложиш фотки в інтернеті.
Який інтернет відрубили?
Точно. Андрюха, бач, вон, дві тьолки сидять.
Де?
В прошлу п'ятницю тут на барстойці стриптиз вишивали.
Ні, не помню. Ті, по-моєму, красивіші були.
Ти зараз узнаєш їх опять. 400 грам водки ще, пожалуйста, пішли вони наші.
Що, серйозно?
А ти отвечаю.
Серега, як я вигляджу?
Андрон, ти купідон.
<laughs> Серега, я чипси возьму, щоб не з пустими руками. Девочки.
За 278 кілометрів від Києва у мальовничому селі живе дівчина Марічка, яка дуже хоче заміж. Але ніхто до неї не залицяється, окрім парубка Антона, котрий регулярно підкатує до неї з міста Жашків.
Мікрофлора, знакомьтесь. Значить, перчик – це малинка, малинка – це перчик. Все. Сонце є, робіть фотосинтез. Всі условия для роботи.
Марічка, твої батьки що, вообще вже страх потеряли? Куда таку красоту по городі ганяти? Тобі ж в кіно зніматися надо.
Антон, ну що ти таке говориш? Я вже стісняюсь.
Марічка, вилазь з городу, перелазь через забор, падай в бричку, поїхали в ресторан зі мною на трасу.
А що там?
Там буде адекватна тусовка, буде водка, живчик, буде сосиски, тушена капуста. Почувствуй себе чоловіком. І заміть, Марічка, я не кожному це предлагаю.
Антон, ти знаєш, я дівчина з порядної сім'ї. Я такі непристойні заклади не відвідую. Мені хватило останній раз у той сауни, куди ти мене завіз.
Марічка, не хочеш, не треба. Поїхали тоді зі мною в кіно.
Та там темно.
Мала, знаєш, я можу добазаритися так, щоб світло не виключали.
Угу. Щоб потім таке було, як у кукольному театрі з нами, щоб всі стали і почали на свої мобілки фотографувати, да? Не надо.
А наша Галя балована і гарна.
Шо? Ну, це таке.
Марічка, а поїхали зі мною в Крим.
В аквапарк тебе завезу.
Антон, щоб опять посреди дороги бензин кончився, і ми у полі ночевали? Я цей развод знаю.
Слухай, мала, ну не хочеш нікуди їхати, я тебе не силую, я тебе заставляти не буду. Просто можеш сісти в машину. Сядь в машину, покажу тобі, як дворники працюють, радіо послухаєш. Покажу, як кондиціонер в морду дує. Сідай.
Антон, ну предложение заманчивое. Но я по-любому чувствую, буде якийсь сюрприз.
Марічка, ти така гарна. Коли на тебе дивлюся, я от хочу портрет з тебе намалювати, як Моцарт. Щоб ти поняла, наскільки мої почуття до тебе сильні і глибокі, я хочу присвятити тобі наступні строчки.
Подожди. Сейчас я сяду як принцеса і тоді присвячу. Давай.
Любимой, роса упала на бур'ян, а ти йшла босими ногами.
Боже.
Кропива жарила у стегна, а ти рвала її руками.
Він ще стихи пише.
Цариця, мавпа, мавка лісова, моїх фантазій королева. Я подарю тобі весь світ, сідаючи в рулі Авео.
Антон, ну ти ж просто геній. Ти принц геній через дефіс. Де ти був весь цей час? Так, що ти там казав про тушену капусту?
І сосиски.
І сосиски. Все, быстренько, я сейчас тапки перезуваю і виходжу. Жди мене.
Богиня.
Українське телебачення щонедень то прагне досконалості. Яскравим прикладом цього є робота двох ведучих Файна ТВ – Зиновія Пипки та Інокентія Беста.
І як обіцяють винахідники першого українського нацюцюрника, їх винахід стане причиною демографічного вибуху в Україні. Ну що ж, наразі в мене все. З вами був Зиновій Пипка. І я з задоволенням передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Інокентій?
Студія зараз в Одеській області триває збір гігантського урожаю. Гігантський урожай зернових та зернобобових та модифікованої сої. Сьогодні я хочу взяти інтерв'ю у тих людей, мужніх людей села, котрі... О Боже, о Боже, не бачите цю працівницю села! Та жінка віддала всю себе благородній справі збору урожаю. О Боже, де ще знайти такого мужнього...
Віолетта!
О, я хочу взяти інтерв'ю у тих людей, котрі забезпечують збір урожаю на Одещині.
Віолетта, я тебе люблю! Де вона? Де вона?
Мені здається, цей чоловік вартий нашої уваги. Я перепрошую.
Куди вона побігла? Куди побігла?
Ми хочемо взяти у вас інтерв'ю.
Я дуже зайнятий, ти ж бачите, жнива, урожай.
Але нам треба інтерв'ю від вас.
Ну давайте, по-бистрому тільки.
Скажіть, пожалуйста, чи буде цього року гігантський збір зернових? Чи буде урожай?
Що буде?
Чи буде урожай цього року, чи буде урожай?
Да, буде, урожай буде. Якщо там довгоносик, соляра, нічого не поробиться, там все буде, все буде.
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, нас всіх цікавить, а ви є комбайнер?
Віолетта! Ні, ну куди вона побігла, а? То да, що, не бачили, як я там молотив, ви що? Комбайнер, а хто?
То, а я хочу сказати, що всі наші глядачі, вся держава, я особисто, ми всі бажаємо вам успіхів у такій благородній справі, як заповнення закромів нашої Кюшени.
Ну куди? Добре, добре, дякую, дякую. Хто, а я запомню. Найду і по самі помідори запомню.
Ну то що ж, студія, то наразі все.
Віолетта!
З вами був Іннокентій Бест.
Ти де?
Репортаж просто з полів України. Спеціально для Файна ТВ. Зняв?
Слухай, я не понял, це що?
Що?
Це що, буде по телеку показувати?
Ну, конечно, буде, то ж новості.
Як це новості? Що ж ти не предупредив? Ти козел! Якщо моя жінка побачить, я тебе щас закопаю в цій кукурузі.
Іде в жопу, в нас свобода слова.
Щас дам посрачник і будеш свободен, ти!
Що ти робиш?
Що ти робиш?
Що ти робиш, баран?
Що ти не предупредив?
Що таке?
Що ти робиш?
Толя! Толя, знімай! Толя, знімай, як вони знищують незалежні мас-медіа!
Ти стой тут! Стой тут!
Толя! Толя, знімай! Толік! Толік, да!
Виолетта!
Толя! Толя, знімай!
Виолетта, стой! Я люблю тебя!
Толя, знімай!
Так ти не виключай камеру!
Толя, знімай! Іди ти в жопу!
Виолетта, стой!
Толя! Це був Іннокентій Бест, спеціально для Файна ТВ!
Стой! Не дивися! Ваня!
Толя, знімай!
Цілий день депутати щось вирішують, сваряться, блокують трибуну та час від часу розглядають якісь законопроекти. Але під вечір вони розходяться. І тут на арену виходять вони – нічні володарки коридорів влади Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Легче мне не станет и тебе не станет, но не в этом суть. Навсегда запомни этот белый танец.
Навсегда запомни этот белый танец. А хочешь забудь, просто я всегда тебя ждала.
Просто я всегда тебя ждала.
И дождались, Анжела Петровна, працюємо з тобою уборщицями в Верховній Раді.
Не уборщиці, а менеджери за чистотою.
Ну, пускай так. Анжела Петровна, ти виглядаєш просто як богиня, де ти так загоряла?
Ой, ти що не знаєш? То ж в підвалі Верховної Ради відкрився салон краси новий.
Не знаю.
Я вчора там цілий день загорала, ще й татуху собі набила.
Татуху?
Татуху.
А яку татуху?
Ой, це ціла історія. Я собі хотіла таке сердечко б'ють, як у Юлі. Але прийшла, там мальчик сидить з партії регіонів, то я застіснялась і зробила собі точно таку, як він. Отут написала «НАТО нет».
НАТО нет.
НАТО нет, готика, як металюга. <laughs>
Ага. Слушайте, Анжела Петровна, а я ж теж так хочу. Але там, мабуть, така очередь, що не пробиться, да?
Ой, ну що ти таке розказуєш? Там же вчора хлопці цілий день біля трибуни толкалися, 3 чоловіка всього було.
Точно, точно, точно. Я ж то думаю, вчора їхні ці воділи депутатські, коло своїх мерседесів мурижилися, мурижились цілий день, а потім сіли і давай в очко на продуктові талони грати. Ну, ви ж знаєте, Анжела Петровна, моє бурне прошлое. Я в молодості таких лохів 5 лет по плацкартах катала.
Да-да, Ілонка, ти катала щита, да.
Ну, короче, сорвала банк, от така пачка талонів на продукти. Ну, поки визвала фуру, поки загрузила, поки відправила, все, вже день кончився. Тепер жду не дождусь, коли вони будуть грати на талони на бензин.
Ой, слухай, Ілонка, ти як сядеш на бензин грати, ти мене позви.
А, Анжела Петровна, воно вам надо ті талони на бензин.
Ну як це надо? Мій ленд-крузер стільки жре, що я вже замахалась просто.
Слушайте, а ви хоч вмієте в ці карти грати?
Ні, ну, конечно, вмію. Ти що? Я ще тобі буду знаки подавати. Дивись, якщо я отак от встану і скажу, а що не кажуть люди, а при Кучмі жилося лучше. Це значить, у мене король червовий буде.
Подожди, а чого король червовий?
Ну, такий риженький теж.
Слушай, Анжела Петровна, а от якщо я отак от стану і скажу: Юля, Юля, що ти робиш? Подивися, які ціни. Значить, у мене дама пікова.
Не пікова ти, червова, бо сердечко красне, вже надо понимать.
Було сердечко красне, а як видала дочку за того рокера, так і почорніло.
Да, змарніла Юля.
Подалась.
А я такий сигнал тобі буду подавати. Дивись, отак встану різко і скажу: хлопці, а ніхто не бачив, де Віктор Федорович дівся? Це значить, у мене буде туз хрестовий.
Подожди, а чого хрестовий?
Бо бути лідером опозиції, Ілона, це важкий хрест.
Що ти кажеш? Що є, то є. Слушай, все, харе трындеть. Пішли, потому що там опять яка-то сволочь спікеру в крісло наложила.
Ой, важка робота, але мусить хтось робити.
Надо знайти, хто її буде робити, потому що я не собираюсь.
То чого ти тупиш? Позвони своїм молдаванам. Легче мне не станет, и тебе не станет.
Легче мне не станет, и тебе не станет.
Це Верховна Рада, це ПТУ.
Це були люди, які живуть поряд з вами. Це люди, якими ми пишаємось. Це герої країни Файна Юкрайна. Далі буде. Я вам отвічаю. Побачимось наступного тижня.